Вітаю вас, любі друзі, на нашу програму «Зустріч». А чому зустріч? Це зустріч приємна з вами, нашими телеглядачами. І також зустріч, бо ми пропонуємо вам зустріч з живим Богом, який любить вас, знає про ваше життя, і Він хоче з вами також мати зустріч, і щоб ви пізнали Його. Сьогоднішня розмова буде на дуже цікаву тему – визволення від привички залежності. Ми про це читаємо в Святому Письмі. Від Марка, 5 розділ, перших віршах. І на другий бік моря Ісус та учні прибули до землі Гадаринської. І як він вийшов із човна, зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто і ланцюгами зв'язати не міг цього чоловіка. Часто кайданами, ланцюгами зв'язували його, але він через сили нечистої сили розривав ланцюги, кайдани торощив, і ніхто не міг угамувати його. Повсякчас він перебував день і ніч у гробах, в горах, кричав і бив себе каміннями. І коли він Ісуса побачив, навіть здалека, то прибіг і вклонився йому. Ісус йому сказав: «Вийде дух нечистий із людини». І прийшли люди потім до Ісуса. Побачили, що той, біснуватий, що мав дуже багато нечистих духів, тепер сидить убраний, при умі, і полякалися вони. Цікава думка про певного чоловіка, який мучився від нечистої сили, яка опанувала його. Любі друзі, хочу вам сказати, що так як є святий Бог, якого ми не бачимо, але Він існує, Творець всього, так само є противник його, впавший ангел, колись званий Люцифер, а зараз ім'я його Сатана, який звів третю частину Божих святих ангелів, які тепер стали демонами, нечистими духами. І ось вони воюють проти Бога. І територія війни – це наша земля. І ось сили війська небесного, Бог та 2/3 його ангелів, які залишилися вірними, воюють проти цього противника Бога і нас, сатана і його впавши ангели. Ця війна воюється людьми, ця війна воює в наших сердець.
Багато разів люди запитують, чого у світі стільки лиха і зла? Звідки походять війни, бійки, сварки, лиха та зло? Я вам скажу, що багато має вплив цей ворог нашої душі, сатана. І він шукає воювати в наше життя. Дуже цікава річ. Він не має права доступ до нашого духа. Він не має права торкати наше тіло. Але винятком, коли ми гріхом відчиняємо йому двері. Як це зрозуміти? Коли ми підчиняємося Божими принципами, Божими повеліннями, ну, наприклад, 10 заповідей, не кради, правди не говори, не чини перелюб, не вбивай. Це всі добрі, розумні, цивільні навіть правила, як і моральні правила. Але коли ми грішимо, цебто нарушуємо Боже правила, ми закон Божий святий ламаємо, ми відкриваємо двері, щоб ворог, сатана або його нечисті духи мали над нами вплив. Ви знаєте, що сатана найбільший вплив має на людей, які виходять із лади, виходять із контролю, виходять із авторитет під владою Божих моральних принципів або цивільних навіть людських законів на землі. І потім цей злий дух бере це слабе місце в людей, наприклад, у алкоголіка або в наркомана, коли вони колять себе, коли вони п'ють до п'янства, гублять контроль, і нечисті духи мають більше і більше і більше вплив над тими людьми. Друга річ, що відкриває двері для нечистих духів та їхній вплив, це є чари, окультне, астрологія, гадання, читання пальмів, досочка Уіджа, де ви маєте розмову з мертвими духами. Дійсно, це є двері, через яких нечисті сили можуть увійти. Де ви займаєтеся чарами, читаєте ці книги про окультне. Ви знаєте, ви бавитеся вогнем. Не знаю, що зробив цей чоловік в своєму житті, але настільки відкрив двері для сатани, що не тільки один дух нечистий у ньому вийшов, але тисячі. І навіть дали йому кличку Легіон. Римська імперія мала війська, легіон около 4 тисяч до 6 тисяч солдатів.
Я не можу уявляти такий чоловік, що був настільки під впливом сатани, що стільки такі духи нечисті вийшли в ньому. І читаємо про його життя, бачимо певні характеристики. Можливо, хтось запитає, але, Джордже, що це має спільне зі мною? Я не є чоловік одержимий, я не людина, що живу без одежі, не рву одежу свою, не розриваю кайдани, так як цей чоловік. Правильно. Але бачимо ці подібні характеристики гріха, які навіть в малих залежностях можуть вирости у великих залежностях. Розглянемо і побачимо, про що я говорю. Перша ця характеристика – цей чоловік мав нечистий дух. І ця нечиста сила його занечищує, так само, як і гріх. Ви знаєте, що інколи невіруючі люди або люди не християни, не йдуть в церкву, не хочуть знати про Бога, живуть своїм життям. Вони неправильно розуміють християн і думають помилково, що християни нудні люди, нецікаві, вони не мають жодного задоволення, не мають жодної забави або розваги в житті і дуже скучним та нудним життям живуть. Але це не так. Бог створив тебе для радісті. І дійсно, коли твої гріхи прощені, коли ти живеш порядним життям, коли ти не зло використовуєш життя, тоді ви не є залежні і ви не занечищуєте ваше життя. Наприклад, Бог створив любов для одного чоловіка з однією жінкою на життя. Бог створив цей процес і фізичний, і емоційний, і духовний для твоєї і для моєї насолоди з нашими дружинами. Жінки, з вашим чоловіком одним на життя. Але бачите, ворог бере таку солодку річ – любов, таку добру річ, подарок від Бога. І каже, ні, ти будеш мати більше розваги, будеш більше насолоди мати, як переспиш з багатьма жінками, як ти будеш з багатьма чоловіками. О, це є радість! Якби це було б радістю, чого люди такі смутні, незалежно, скільки аморальності вони мають, скільки з якими людьми вони можуть переспати. Жаль, друже, гріх тільки занечищує нас. І цей чоловік був нечистий. Друга характеристика – він був нестриманий. Цікаво, що дьявол пропонує тобі чи мені гріхи, пропонує нам щось заборонене і каже, ти вільний, вибирай, бери, що ти хочеш, жий, як тобі подобається, ти вільний. Але це є обман.
Знаєте, коли людина є вільна, коли людина є під дисципліну, свою дисципліну. Коли, наприклад, цей чоловік, про якого ми говорили, що має одну дружину, він дисциплінує себе, що він буде тільки з однією жінкою. І його серце належить тільки одній жінці. Це є дисципліна, і це стримає його від ран емоційних. Це стримує його від гріха і блуд, перелюб. Ісус сказав дуже цікаву річ. Хто вчинить гріха, стає невільником гріха або рабом. Знаєте, що це раб? Раб невільний. І яке протилежне це словам дьявола? Будь вільний, жий як хочеш, роби, що хочеш. Але як це правда, чого ми є невільниками? Візьміть таку маленьку річ, як папірос, сигарет. Це тютюн, замотаний папером. І кажуть, а ти будеш класний, знаєш, всі курять, давай. Цей димучок заспокоїть твої нерви, ти будеш худіти. Ти можеш закурити. Кури трошки, це ти будеш контролювати стільки сигарет на день. Але забувають, що в тютюні є нікотин. Нікотин – це наркотик, яка має певний вплив на серотин в мозку. І в мозок цей серотин каже, а, хочу більше. Знаєте, що науковці зробили експеримент з щурами. Взяли пару щурів в кліточку і дали їм водичку із цукром. Ой, ви знаєте, що щурі дуже люблять цукор. І вони били по такому маленьку кнопочку, і вода витікає, і вони лижуть цю воду, і почали грубіти, грубіти. І стільки раз на день вони били цю кнопочку, і вода солодка витікала. Після 2 тижні вже ці криси, ці щурі товстенькі, і дали другу кнопочку, нікотин в рідину, як води змішаної. І ось вони, як довідали, що ще одна кнопочка, думаючи, що це солодка вода, почали вдарати на кнопочку. І цей гіркий нікотин, мішаний водою, виходить. Але якраз попробували, привикли. І науковці дуже дивувались, що щурі почали ходіти, ходіти, вже не били цю солодку воду з цукром, якого так любили, а п'ють воду гірку з нікотином, бо цей нікотин створював у щурах таку незалежність. Люди, які почали курити і сказали, па, я курю скільки хочу і можу перестати, коли я хочу.
Після років довідаються дуже печальну правду, не можуть перестати. Хочуть. Вже не мають задоволення курити. Вже на язику вони не мають смак до поживи. Одежа обкурена, фіранки в хаті, штори обкурені, килим має цей запах курення. І не можуть перестати. Друже, я не говорю тобі про сигарети, я не говорю тобі про привички. Я говорю тобі про залежність. І гріх робить тебе залежним, що вже ти не керуєш і ти не контролюєш над твоїм гріхом, а гріх керує тобою. І так з алкоголіками. Вони не можуть перестати пити. Так з наркоманами. Вони настільки залежні, що вони не мають жодну насолоду від голки, але просто колять себе, щоб дійти до рівень, вроді би, нормальності. І вони не стримані. Третя характеристика цього чоловіка. Він був мертвий в гріхах. Мертвий духовно. А як це зрозуміти? Гляньте, де його любиме місце перебування? Чи він був вдома? Ні, його не бачите вдома. Де ж він жив? Тут Біблія каже, що він жив в печерах, в гробах. Знаєте, це має своє значення. Чого нормальна людина, можливо, батько сім'ї, чоловік дружини, вже не вдома. Гріх його завів туди, де всі мертві люди, бо він сам мертвий духовно. Хоча він живий, він мертвий. Ви знаєте, смерть – це є слово відлучення. І духовна смерть, коли ми відлучені від нашого Бога. Друже, Бог тебе створив. Бог любить тебе і мене. І Бог хоче мати спільність з тобою. Він хоче ввійти в твоє серце, в твоє життя. Але твій гріх, мій гріх, нас відлучив від Бога. І ми стали духовно мертві або відлучені. І ви знаєте, що Ісус Христос прийшов на цю землю грішну, щоб заплатити за всі наші гріхи, очистити нас, звільнити вас від рабства, залежності та гріха, і хоче дати нам духовне життя. Тож я живу, хтось каже, я живий. Ти живий, бо дихаєш, і ти живий, бо серце ще стукає в тілі. І ти живий, що стаєш, ходиш, їсиш і спиш. Але духовно ти мертвий. Цей чоловік був мертвий. Четверта характеристика цього чоловіка, ви зауважте, він був саморуйнуючий, нищив себе.
Чого? Звідки це? Бачите, в кожному чоловіку є сумління. Це Божий голос, як будильник, що дзвонить, бринить, дає нам знати, коли ми переступаємо границі, що правильне і неправильне. Коли нарушуємо порядок свій навіть, моральний і Божий. І в цього чоловіка сумління почало працювати. Як ти живеш? Як ти нищиш себе? Що ти робиш з собою? І він брав камінь, і він різав себе, він бив себе камінням. Вроді би він карав себе. Ви знаєте, що зробити з почуттям вини, що б'є нас, говорить до нас? Як ти живеш? Ти неправильно поступаєш. І ми хочемо його якось, щоб воно стало тихіше. Ми хочемо умертвити його, ми хочемо його давити. Мовчи, не говори мені. Я знаю, що я не достойний, я знаю, що я не заслуговую. Коли гріх настільки бере верх над людиною, вона дає людині відчути, що вона маловартісна. Вона дає відчути людині, що немає ціль в житті, що ця людина заслуговує кари, навіть фізичної кари. І тому то люди, наприклад, наркомани, вони знають, що живуть погано, вони знають, що голка нечиста, вони знають, що валяються в бруд, але не дбають і собі дозволяють таку думку: я заслуговую таке. Моє низьке моральне життя, воно требує це, воно вимагає це. Я це заслуговую. Але, друже, не руйнуй своє життя. Ти створений для багато краще. Бог має світлу будучність для тебе. Бог не тільки простить тобі всі твої гріхи, всі твої провини, Він очистить тебе. І Він зламає ці ланцюги залежності. А як це Він зробить? Але перше, скажемо, ще дуже цікаву характеристику цього чоловіка. Хоча він був нечистий, нестриманий, хоча він був мертвий духовно, саморуйнуючий, він також був релігійний. Здається, протилежне. Гріх, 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 нечистота. І тут такий венір релігійності. Таке покривало, такий вид, таке лице, така маска релігійності. Що перше зробив цей чоловік? Як бачить, що Ісус, Син Божий, виходить із човна на берег. Всі нечисті духи, вони впали на колінах перед Ісусом, показуючи вид релігійності. То ми також віримо. Ви знаєте, що дьявол вірив в Бога, Каже, ти віриш у Бога, і диявол вірує в Бога, і навіть тремтить. Але ця віра не спасає диявола. Ця віра тільки розумова віра, але не сердечна віра, яка спасе твою душу. І цей чоловік показав вид релігійності. Друже, ми не зневажуємо жодну віру і сповідання. Ми не понижуємо жодну церкву. Не це моя тема. Але я кажу тобі і собі, що ми можемо бути грішниками і покривати його релігійністю в будь-яку віру, в будь-яку церкву. І сидіти з віруючими людьми, з християнами, носити на шию золотесенький хрестик, але жити аморальним життям. І ми не спасені. І наші гріхи не прощені. Ми тільки показуємо вид релігійності. На жаль. Але як звільнитись від цього всього? Коли Ісус Христос мав зустріч з тим чоловіком, ось в чому є ключ. Зустріч. Назви нашої програми. З ким? Живим Ісусом Христом. Бачите, друже, це одне знати про Бога, це одне мати знання, свідомість, що є Бог десь, що ви вірите в історичну особу Ісуса Христа. Це одне. А це зовсім друге – мати особисту зустріч з Христом. Але, можливо, хтось запитає, а як я можу мати зустріч з таким Ісусом, якого я не бачу, я не чую, я не можу торкати, щупати? І, друже, відповідь в тому полягає, що ця зустріч перше стається в твоєму серці, де ти признаєш перед Ним, що ти грішник, де ти молишся і сповідаєш твої гріхи, перше йому, аніж священику чи людям. І сказати йому: Ісусе, в мене є гріх. Ісусе, в мене є серйозні проблеми. Ісусе, я є рабом гріха, я не можу міняти своє життя. Я не в силі перестати те і те, і те, і те вчинити. Признати свою потребу, впасти на колінах, але не видом релігійності, а щиро, сердечно. Це є початок. І Христос з тобою має зустріч. І Його дух торкає твій дух. І Він каже, хто відкриє мені двері, я увійду, я з ним буду вечеряти. Що Христос мав в виду, як Він каже, я увійду? В твоє життя.
Так як цей чоловік відкрив двері для нечистої сили, нечистим духам, які керували ним, він дозволив їм це гріхом, непослухом. Він відкривав двері, дав їм територію. Дай мені сили, роби зі мною, що хочеш. Так само треба дати територію, весь твою територію Ісусу. І сказати, я не можу сам. Звільни ти мене. Знаєте, що Ісус зробив? Христос Ісус має силу звільнити тебе від твоїх залежностей. Незалежно від героїн, кокаїн, від марихуани, від алкогольних напитків, від залежності до аморальності, незалежно твій гріх. Христос більше сили має, як твій гріх. Благодать Його більша, як твої гріхи. І Він каже, з духу нечистий, вийди з нього. І ви знаєте, ці демони мусили слухати Сина Божого. Вони вийшли з цього чоловіка. І Біблія каже, що його розум вернувся йому назад. Його мислення змінилося. Його розум став вільний. Його очі стали світлі. Він почав правильно думати, почав правильно розуміти, почав правильно цінити себе. І, друже, як ти починаєш цінити вартість, яку ти маєш в собі, ти починаєш дорогою до Бога. Бо Бог каже, ти мій, ти для мене дуже дорогий, не нищ себе. Прийди до мене, я звільню тебе, я дам тобі нове життя. І цей чоловік був визволений. І знаєте що? Він зодягнувся, надів на себе одежу, і він гарненько сів при ніг Ісуса Христа. Читали ми разом з вами, що збіглися люди з цього села, пізнають, чи це він, чи не він. Той біснуватий, цей демоняк, цей нестриманий, цей мертвий в гріхах, цей нечистий. Чи це він? Не він, але він. Майже його не пізнали, настільки зміна в його життя. І ви знаєте, що це є вибір, це є вибір. Але тут не закінчується історія. Не всі хотіли Ісуса в своєму селі. І вони просили, щоб Христос вийшов, бо був ще інший випадок, про якого ми не говорили, що ці нечисті духи вийшли в їхніх свинях, а для євреїв то вони не мали права пасти в той час свині, бо свинина – це було заборонене м'ясо євреям. Зараз воно дозволяється, але в той час ні. І вони були дуже обіджені, що Христос говорив про їхнє життя.
Цікавий парадокс. Є люди, які кажуть для Ісуса: поможи мені, увійди в моє життя. І є інші люди, які кажуть: не хочу, не розумію. Або це не для мене. Будь ласка, говоріть комусь іншому. Виходь звідси. Я не хочу чути, я не хочу бачити. Це не є для мене. Я маю свою віру. Друже, це не наше розуміння віри, що спасає нас, а зустріч з Ісусом Христом. І коли у нас є зустріч з Ісусом Христом, у нас є вибір – послухати Його і прийняти Його в серце, або відкинути Його і жити своїм життям. Бог дав тобі і мені вільну волю, і Він ніколи не заставить тебе. Він не може обов'язати тебе. Ти мусиш служити мені. Це є вибір, який ти сам рішаєш. І цей чоловік хотів визволення. Ісус мав зустріч з ним, змінив його життя. І він каже: Ісусе, я тепер піду з тобою. Де не підеш, я тебе не оставлю. Я настільки вдячний, я хочу бути з тобою. Остання думка дуже цікава. Ісус каже до нього: я знаю, я розумію твоє бажання бути зі мною. Це добре бажання. Але перше, піди додому. Скажи для сім'ї, що Бог зробив з тобою. Ви знаєте, він обідив самих близьких людей в своєму житті. Він сварився з дружиною, можливо, бив її, можливо, матюкав її, можливо, діти втікали від нього, бо він був нестриманий. Він був рабом гріха. Його гріх брав верх над ним, міняло його життя. А тепер, як він мав зустріч з Ісусом Христом, його життя по-другому. Ісус каже, ти маєш вернутися назад і просити в них прощення. Скажи їм, що зробив Бог для тебе. І, друже, тому ми з тобою маємо цю розмову. Чого я сиджу перед вами? І що я хочу доказувати тобі? Не мою віру, не мою віру визнання, не мої переконання. Один день Ісус простив мені гріхи. Він змінив моє життя. Він вселив в мене радість. Я хочу ділитися з іншими людьми. Я хочу тобі сказати, що зробив Ісус Христос зі мною. І хочу, щоб ти мав би те саме щастя. Друже, вибір за тобою. Моли зі мною цю молитву. Боже мій, я визнаю, що я грішник. Боже, я знаю, що мій гріх бере верх наді мною. Я не можу перестати вчинити це або інше. Боже, звільни мене, прости мені, увійди в моє серце і вижени в мені цей нечистий дух, цей нечистий вплив. Я вірю, я каюсь, я приймаю Тебе як мій Спаситель. В ім'я Ісуса Христа я прошу. Амінь.